Якщо Сполучені Штати віддадуть хоча б п'ять відсотків кількості своєї авіації на рівні еф шістнадцять, американських еф шістнадцять, е, п'ятого покоління, то е, ми е, будемо мати достатньо серйозну перевагу в повітрі.
Новітні.
Якщо американці передадуть хоча б п'ять відсотків, ну, хай три відсотки від тої кількості патріотів, які є на території Сполучених Штатів, ми абсолютно спокійно вирішимо питання з російськими ракетними ударами. Якщо е, американці нам передадуть ще певну кількість крилатих ракет типу «Томагавк», то, е, але це не двадцять і не тридцять ракет. Питання стоїть, ну, хоча б, щоб в залпі було хоча б там двісті-триста. То тоді питання безпосередньо е, піднімається. Якщо вони дадуть ракети «Атакмс», і ми також зможемо наносити удари, я вже не кажу про е, певні авіаційні спеціальні боєприпаси, крилаті ракети, що стосується керовані авіаційні бомби, то тоді ми достатньо серйозно можемо зруйнувати спроможність Росії як виробляти продукцію, так і оборонятися. Для Америки це, я ж кажу, по кожному виду озброєння вони не вийдуть на цифру навіть п'ять відсотків.